Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава рідним богам, слава живі! Ну, то, що то ми вже прожили сорок днів після весняного рівнодення. І, власне, от знову ж таки цикли часу. Цикли часу. Ми бачимо, як наші праздники, наші свята, вони відмірюють певні цикли в річному колі. І, власне, так воно йде, біоритми, так, щось спадає, щось піднімається, щось активне, щось пасивне, якісь енергії вгору, якісь вниз. Е, і ми відслідковуємо такі цикли, так, е, самий маленький трьохденний, там семиденний, дев'ятиденний, одинадцятиденний, сорокаденний, е, там, ну, найбільші це чотири цикли, так, чотири пори року, чотири, чотири, чотири цикли. І такий сонячний хрест виходить, сонцехресні свята, так, рівноденні і сонцестояння. І ось, відповідно, сорок днів. сорок днів після рівнодення ми маємо, відповідно, якраз, якраз початок це травня, перше травня, Живин день, і, відповідно, таким чином завершаються, завершуються ладовиці, так, тобто Леля переходить в більш зрілий такий стан. І, відповідно, ми вже святкуємо зелені свята і починаємо зелені свята святкувати, е, прославляючи, уславлюючи живу матінку, так, Жива, Жива. Ну, що ж, давайте уславимо живу, аби наші поля наживилися, так, тобто, знову ж таки, ми бачимо, як це проявляється в природі. Тобто наші свята йдуть, йдуть, йдуть в ритмі з природою. А, значить, тобто це не просто так, ми встали, уславили і все. Так? Таким чином ми підтримуємо цей, цей життєвий ритм і заряджаємо, що заряджаємо? Простір навколо себе. Тобто простір нашої домівки, простір навколо домівки, присадибну ділянку, наші клумби, наші городи, наші поля, сади, ліси. Так? Відповідно, сьогодні ми будемо робити, і це ми будемо робити, ну, те, що е, коли, коли є поле, коли є город, то, то це можна робити, власне, навколо городу, навколо поля, вживу, так? А ми зараз це будемо робити навколо всієї України. Ми будемо бачити е, всю нашу Україну, оце згадуємо, згадуємо мапу, згадуємо, так, і бачимо всю нашу Україну, і навколо всієї України Русі йдемо, власне, хороводом, йдемо, власне, обрядово і творимо обрядовий, обрядове коло і заряджаємо всі наші поля, всі наші ліси, заряджаємо живою, аби все, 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 все піднімалося, все буяло, все давало гарний урожай. Ось так от.
Ну, що ж, приступимо. Тож, як і тисячі років тому, промовляємо, кличу світло роду Всевишнього, живо, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи, жива, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди. І будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава. Роде Всевишній великий Боже наш, ти єдиний багатопроявлений, ти наше світло і справедливість, любов і милість. Бо ти криниця життя вічне, джерело любові безмежне, який що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже правий, яви й нави, щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі, матінки, і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість, запалюєш нас любов'ю і радістю, втіхою наповнюєш кожну мить життя нашого. Мудрістю і знаннями благословляєш, багатствами і статками наділяєш, навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою, слава тобі, роде Всевишній, і всім рідним богам тобі сущим, слава роду. Роду Всевишній, ти, який народив життя яви і нави, ти Богом богів наших, і усьому роду божеському начало. Ти батько небо, Сварог, діду Божий, ти велика матінка Лада, краса, любов і народження всесвіття, землею Макоші проявленая. І як Перуна бачимо тебе в битвах многих, що веде нас до перемог ратних і утвердження життя праведного, ти є суть. Святий витязь віри віди нашої Світовид, Бог правий яви. Усі ж я великий триглав віри віди нашої, слава рідним богам. Кличу силу роду Всевишнього богів рідних предків, світло собі допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україну мати, Русь святую захищати, народ наш святую заклоняти, живу матінку прославляти, зелені свята святкувати. Слава живі, слава рідним богам, слава, слава, слава.
Слава, навіки слава, навіки слава.
Роде Всевишній, ти що єднаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками, у вирії світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого. Явись, як отець Сварог, і Лада матінка.
Прийди, велика богів рідних предків світлих, спасів роду слов'янського, бо ми світла Божого. Зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний, хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй, і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним у роді Всевишнього. Хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, і прибуде в серцях, душах, родах і на землях наших. Слава огню, слава! Тож хай розгорається вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави. В душах, родах і на землях наших да буде так.
І так буде.
Батько Божий, чи коляда наш веселий, прийди до нас свято святкувати, живу прославляти. Україну матір, живою освящати. Слава коляді, слава! Дано, матінко, прийди, силою свою благослови, силою своєю кривду всякою з душ наших і земель наших зми. Прийди до нас живу святкувати, Україну Русь святую, силами живою освящати. Ярило, батечко, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю всіх кривдників лиходіїв, землі нашої, родів наших, овець наші спопели. Прийди до нас свято святкувати, живу відзначати. Слава Ярилі, слава! Леля, матінко, прийди, силою своєю благослови, благодаттю своєю душі наші освяти. Прийди до нас свято святкувати, живу відзначати. Україну мати Русь святую, живою освящати. Слава Лелі, слава!
Навіки слава.
Батько симо Ярило Купайло, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою силу святи. Прийди до нас живу святкувати, Русь святую Україну матір, живою освящати. Слава сему Ярилу Купайлу, слава! Доля, матінко, прийди, долю нам світлою сотвори, прийди до нас живо святкувати, живою Україну Русь святую освящати. Слава долі, матінці, слава! Батько Сивояре, світовиду все миро Боже, прийди. Прийди до нас живу святкувати, живою Україну Русь святую освящати. Прийди, прийди, прийди. Слава світовиду, світовиду все миро Богу. Слава!
Макоша, матінко, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи. Прийди до нас живу святкувати живою Україну, мати Русь святую освящати. Прийди, Макоша, прийди. Слава Макоші, слава, слава рідним богам, слава. Слава велика Сварогу!
Перуну.
Перуну Світовиду, матінці Ладі, живій долі, Велесу і Стрибогу Лелі, Дажбогу, Коляді й Купайлу, Купавілоні Дані, Велесу і Макоші, Рарогу соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднаються з нами в ім'я правди й добра, роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих, аби напились ми світла рода Всевишнього, води живої небесної, сили ізобілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в славі під захистом богів рідних. Слава рідним богам, слава!
Навіки слава.
Слава! Тож на славу живи матінки, на славу народу нашого красного, землі нашої прекрасної, України Русі православної, хай лунає славу спів красний. Славим батька рода, ми з його породи, Боги богині, наші берегині, меч в руці тримай, Русь обороняй, православний край, український звичай, віддаю я вам вишнього Сварога. Лада наша мати, вчить рід прославляти, з новим явой прав, йде наша держава. Те отці все знали, нам переказали, вірую, що нас ведуть в дорогу шляхом православним, сталими незламні, Русь то діти слави, в нас могутність прав, мудрими і сильні, Україні вільні, всі роди єдині, в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, уряди збираєм, переможна Божими синами. Проте ми знаєм, право прославляєм. Слава праві, слава богам.
Слава.
Слава живі! Всезцілююча матінко наша, живо живице, поглянь на дітей своїх онуків Дажбожих, що стоять на рідній землі біля вогнища жертовного. Ось зріємо крилатого вісника огнебога, який кружляє над нивами нашими, благословенно паляючи язиками вогню. І жде він дару нашого, аби усіх богів у сварці почастувати. Прийми й ти, нене, медцуру нашу, бо нині вона найперше для тебе єсть. Славна й треславна будь живо живона, богиня життя і носителька світла родового. Бачимо, як сходиш у променях діда Дажбога, входиш у джерела тілес наших і наповнюєш здоров'ям, силою і снагою. Без тебе нема життя в людині, і лише матір Мара, що вістею пропістує про кінець життя явного. Нині вогні жертовні тобі розпалюємо та славимо світло рода Всевишнього, яке з тобою приходить через долоні наші випромінюється. В тому світлі все життя існує, поза ним є ніщо. То сам род породителю ликові твоєму сходить, лунає слава тобі тисячоголоса. Породителько життя, матінко живо. Слава живі живиці, слава, слава рідним богам.
Навіки слава, слава роду Всевишньому.
Слава. Прийми пожертви наші, живо, матінко, прийми. Прийми і хай бажання наші світлі, хай мрії наші світлі і добрі проростають І колосаться в яві радістю й любов'ю, багатствами і статками, благополуччями, щастями. Хай буде так. Прийми, матінко, живо прийми, і хай розгорається вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави у душах, родах і на землях наших. Да буде так, слава живі матінці, слава! Прошу.
Дякую. Хай палають вогні жертовні на капищах роду нашого, бо єсть ми рідновіри славні, слав'яни православні, і пожертву богам даємо від полів страдних. Бо любися пожертва богам рідним, прийміть, предки, хліб наш, пригостіться і почастуйтеся у сварзі, це найбільший скарб роду. І се Велес научив нас здобувати його, прийміть, боги, від щирих сердець наших. Пожертва прямує назустріч сонцю. Слава рідним богам! Це створює я коло обережне, від вогню до вогню прямуючи, ниву нашу від лиха та негоди замовляючи. Кличу матінку живу, аби сходам під весну допомагала, вогнище жертовне зараз запалає. Хай заколоситься поле багатим врожаєм, хай напоє зозуля многі літа роду слов'янському, а нам щасливої долі у єдності з предками і рідними богами. Слава живі!
Тож бачимо нині, як ідемо ми навколо всієї нашої землі, матінки, навколо наших полів, лісів, садів, навколо наших домів, міст і сіл. Бачимо, як обходимо всю Україну Русь православною. Ідемо, ідемо по кругу, і коло обережне робимо, і коло обережне створюємо. Ідемо навколо всіх наших земель, обходимо і коло обережне створюємо. І коло це сяє вогнем, вогнем сяючим, вогнем палаючим, світлом нестерпним для пітьми. Бачимо, як палає це коло, а всередині кола символ живи, як буква наша жи до сих пір виглядає Так твориться квітка Перуна, Перунів цвіт розквітає, жива матінка землю нашу, силою своєю освящає, силою своєю насичує, благословляє. І проростають, проростають всі всходи наші, поля, городи, городина і дерева плодоносять гарно і приносять урожаї багаті, багаті на землі наші, народу нашому. І бачимо, як щит Сварога постає на землі нашій. І в цей щит сходить з неба потік небесної сили і символ сходження небесних сил. Триглав наш небесний, який ми нині гербом нашим маємо. А земля матінка відгукується силою своєю земною, і піднімається сила земна, і підіймається символ земних сил. І як бачимо, так і є. Нині й повсякчас, від віку й до віку, земля наша рідна наповнюється, земля наша рідна благословляється. Слава роду Всевишнього Богу Породителю, прийди до нас, Боже, світлом Твоїм, силою і знаннями, втілься в роді слов'янському живою живицею, богинею рожаницею. Дай побачити правду і істину, аби по шляху слави йти, веди нас дорогою правою, добрами ірію слов'янського, бо славити тебе прагнемо і світло твоє роду дарувати, принеси нам лад та любов у серцях наших. Яко є ти люблячий породитель душ і тілес наших, хай жива матінка прибуде із нами віднині і повсякчас, від Красної гори й до Красної гори. Тако було, тако єси, тако буде. Слава роду Всевишнього всім богам! У ньому сущим слава роду, слава. Слава рідним богам, слава!
Світла матінка жива, славимо тебе за силу твою животворну, ти є джерело води чистої, промінь світла рода Всевишнього, яке життя дає і здоров'я множить. Зійди, матінко, зі сварги синьої і увійди в жито пшеницю нашу, аби напилась вона сили Божої, хай коріння в стебла та колося пробуває світло рода Всевишнього. Матінку живу бачимо ми, як промені твої зцілюють хвороби усі, моє це благає і вселюбляча, велична і всецілююча, матінка наша, слава живі.
О, благослови, матінко живо, наші всходи, нашу розсаду помідорчиків, нашу розсаду огірочків, наші гарбузочки, кабачочки, наші грушки, черешні, вишні, малину і виноград, всі яблуньки наші, смородину, порічки, агрус, всі сади й поля наші благослови, благослови, матінко живо, благослови, благослови. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, освячую супицю родову, хай принесе вона нам ясність помислів, благість намірів, світлі душі наші освятить, тіла наші оздоровить, багатствами і статками, благополуччям родини наші наділить. Хай принесе родовичам мудрість, багатство та здоров'я, хай принесе роду нашому процвітання та діточок многих, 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 многих. Хай роди слов'янські живуть в мирі та злагоді, тако було, тако єсть, тако буде однині повсякчас. От коляди й до коляди. Слава рідним богам! Слава! Небо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як і отці наші, все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм де чоловік є Сварог, і навпроти нього жона його Лада. Хай благословлять вони калачі наші. Бо є то коло єдності роду небесного та земного. Є то символ єдності. Є то символ кола живого явлення.
Слава йому! Слава! Слава живі, живі слава, слава живі, живі слава, слава живі, живі слава, жива, жива, жива мама, жива, жива, жива мама, жива, жива, жива мама, жива, жива мама, жива, жива, жива мама. Слава живій матінці, слава! Прибудь, жива матінка, повсякчас з нами. Насичуй наші тіла, душі наші, наші ліса, поля, дерева, плоди, овочі, фрукти. Все, що навколо нас є, хай розквітає і процвітає. Та буде так. Добре буде жива матінка з усіми нами. Хай жива матінка зцілює всі ваші негаразди, всі ваші болі і хворі. Хай зцілюється, хай відроджується тіло, хай відроджується душа, хай процвітає, процвітає радість і щастя, любов і благість, сила і мудрість, честь і снага. Хай процвітають ліси наші, хай процвітають поля наші, хай процвітають Городи наші і клумби наші в містах. Хай наші міста квітнуть, розквітають. Хай буде так. Жива, жива, жива мати, жива, жива. Ну, а хто долучився пожертвами грошовими, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені і повертаються до вас силами і здоров'ям, грошми, статками, багатством і благополуччям в усіх сферах життя вашого.